Короче, мы шли по колено в воде.
Ой, уплывает теплица.
Вы понимали, мы на крыше сидим, уже скоро нас затопит. Куда выше лезть, знает.
Дорогу смыло, короче, подмыло. Вон дача чья-то.
Кусок оттуда бетона упал, вот эта трещина вот сейчас стала.
Екстрено частину Росії змила вода. Імперія у прямому сенсі слова йде на дно. Стихія увірвалася на Сахалін. Росіяни застрягли на дахах своїх будинків і благають про допомогу. Епічні кадри вже злили у мережу. На додачу РФ накрив землетрус. Дагестан трясе так, що аж уламки летять. Невже природа вирішила жорстко покарати ворога? Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Апокаліпсис накрив РФ. Люта негода вирує на російському Сахаліні. Ллє, як із відра. Вода змиває все на своєму шляху. Місцеві жителі в конкретному шоці, знімають все на відео і не знають, що тепер робити.
Заря. Дорогу смыло, короче, подмыло. Вон дача чья-то. Дача. Короче, тут пиздец. Дорогу просто размыло.
Річка Казачка вийшла з берегів. У Сахалінській області введений режим надзвичайної ситуації.
И вот две машины, любители приехали посмотреть. Не успели развернуться, утонули.
Низка населених пунктів на межі зникнення. Росіяни в паніці. Рятувальники не встигають приходити всім на допомогу. У полоні стихії води опинилося село Колхозне.
Жителі чекали на рятувальників прямо на дахах своїх будинків. У цьому ж селі обрушився міст. У зоні підтоплення опинилося 69 будинків.
Вы понимали, мы на крыше сидим, уже скоро нас затопит. Куда выше лезть, хуй знает.
Регіон із кожною хвилиною все сильніше і сильніше накриває апокаліпсис. Зет-пабліки на все трублять про те, що РФ захлинається у хаосі. Кадри, зняті місцевими, говорять самі за себе. Канонада нещасть. На затопленій дорозі перекинувся автобус із людьми. Відео з першими хвилинами після інциденту вже злили у мережу.
Мы были в автобусе вот в этом. И он просто заехал в кювет. Мы вышли отсюда. Все, тут все затопляет. Теплица поплыла. Это уже конец деревни. Мы кое-как выбрались. Потеряли сумки. И все.
Стихія вирувала і в популярному туристичному місці – острові Монерон. Нині там немає світла та води, зійшли силові потоки. І на додачу Дагестан трясе. Надпотужний землетрус сколихнув регіон. Росіяни повибігали на вулицю.
Люди, налякані підземними поштовхами, залишили свої будинки, побоюючись можливих повторних коливань чи обвалів будівель.
Вы чтоб понимали, жесть, вон там, видите, вон. Вон кусок оттуда бетона упал, вот эта трещина вот сейчас стала. Вон там и вон там над окном тоже, вот это. Это вот сейчас все стало, вот посмотрите.
За даними Європейсько-середземноморського сейсмологічного центру, епіцентр землетрусу знаходився на глибині 10 кілометрів у 51-му кілометрі на північний захід від Дербента та в 28-му кілометрі на схід від міста Ізербаш.
Щонайменше тисячі жителів Махачкали та інших міст вийшли на вулиці після землетрусу. Епіцентр поштовхів магнітудою 5,9 знаходився в Каспійському морі.
За даними місцевих телеграм-каналів, підземні поштовхи були відчутні навіть у сусідньому Азербайджані та в столиці Грузії Тбілісі. До слова, попередній потужний землетрус стався у Росії 30 липня на Камчатському півострові. Сила поштовхів досягала 8 балів. Такого у регіоні не було аж з 1952 року.
Землетрясение. Мы на третьем этаже. Охренеть. Посуда попадала.
Реально.
Ну.
Чайник он раскачивается, посмотри.
<laughs> Точно, реально землетрясение.
Ну.
Я первый раз.
Ну, посадок не видно, что.
Охренеть, блин.
Вот это мы не заказывали.
Смотрите. Еще пошло, еще пошло. Смотрите, посуда. Реально землетрясение.
Да.
Посуда летит.
Все 10? Офигеть! Окна слетели аж.
Ни хрена себе! Все трясется.
Из Веги выбежала. Ты сам, я думала, лестничный пролет обвалится. Там аж сыпалось с потолка. Слышишь, качает до сих пор. Господи!
Анюта, вы вышли? Аня, вы на улице?
Ё-моё!
Алло. Алло, мама.
Верни театр.
Землетрус спричинив хвилі, які поширювались океаном зі швидкістю до 8 сотень кілометрів за годину. Цунамі досягло узбережжя Камчатки. Максимальна висота хвиль сягала 4 метрів. І на додачу почалося виверження вулкану. Крашенніков прокинувся вперше за історію спостереження за ним.
Смотри, разрывает там на куски просто.
Давай облет, облет.
Давай, конечно, сейчас. Давай облет.
А тим часом до природньої двіжухи у РФ додається ще і справжній будинкопад. Пальців на руці не вистачає порахувати, скільки осель рухнуло. Місцева влада щось приховує, а росіяни один за одним залишаються без даху над головою, а найголовніше – без будь-яких пояснень. Розлогіше про це у матеріалі далі.
У Росії за 2 тижні сталося вже п'яте обвалення будівлі. Цього разу Санкт-Петербург. На Невському проспекті між першим і другим поверхами житлового будинку обвалилося перекриття. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. За попередніми даними, обвалення сталося під час ремонту. Слідство вже почалось.
Короче, на Невском куча пожарных, скорых машин. Просто их очень много. Туда-туда и уходят. Газовые машины, пожарники, скорые. Что-то происходит, да?
І це не випадковість, а частина лякаючої статистики останніх днів. Всього за останні 14 днів подібні інциденти сталися в різних регіонах країни.
Есть погибшие. Окончательно сказать их число можно будет только после завершения всех мероприятий.
И взрыв был напротив моей двери. Вот. И так бомкнуло, что выбило окно, вернее, раму на кухне.
Вашу.
Да, и дверь переклинила подъездную, я еле открыл, чтобы выйти.
31 липня в Уфі частково обвалилася стіна п'ятиповерхівки колишньої будівлі технікуму, визнаного об'єктом культурної спадщини. Постраждалих немає. 29 липня Єкатеринбург. Тут обвалилася частина адміністративної будівлі 1963 року побудови. Всі 36 осіб, які перебували всередині, встигли вийти. Причина – застарілі конструкції.
Кто есть?
28 липня в Астрахані обвалився під'їзд аварійного будинку, який мали знести ще навесні. Постраждали 3 людини. Слідчі порушили кримінальні справи за фактами недбалості.
На данный момент 15 человек эвакуировано. Предпринимаются все исчерпывающие меры для установления причин произошедшего.
І 25 липня в Саратові стався вибух побутового газу. Під'їзд 10-поверхового будинку склався як картковий. Загинуло щонайменше 7 осіб, серед них дитина, ще 18 отримали травми.
У нас тоже на кухне тут повышибало. Там просто весь подъезд рухнул. Я такой в жизни не видел здесь. Это просто ж***. А там люди, конечно же. Это пи***. Это ж трэш. Такой взрыв был, ты не представляешь, я сидел хорошо за холодильником. Пожарка уже приехала.
Я зашла в магазин купить хлеба. Вовремя оказалась в магазине, а так бы меня бы там завалило. Печаль.
Это вы теперь без жилья, да, получается?
А?
Без жилья вы.
5 трагедій, 5 регіонів і одне питання: як так? Чому аварійні будівлі продовжують стояти, поки в них живуть люди? Чому немає реального контролю за їхнім станом?
На знесення небезпечних будинків грошей, як правило, немає. На капітальний ремонт теж. А ось на війну з Україною мільярди щодня. На ракети, дрони та бомби, якими вбивають мирних жителів, завжди є кошти. В результаті у своїй власній країні люди гинуть не від обстрілів, а у власних квартирах, у будинках, в яких просто не можна жити. 5 випадків за 2 тижні. На географії інцидентів можна побудувати карту від Поволжя до Петербурга. І хоч причини різні, від зносу до вибухів, результат один: сотні людей втратили житло, а тема безпеки будівель знову стала гострою.
Що остаточно доб'є Росію? Українські дрони, природа чи крах економіки? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 455 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.